В Ізмаїлі відбулося відкриття оновленого простору магазину декору «Crocus Home». Оновлення дозволило краще представити асортимент товарів для дому від текстилю і посуду до елементів декору. Подія зібрала чимало містян, як постійних клієнтів, так і тих, хто вперше завітав до магазину.
Головний месендж нашого магазину – це емоція радості. Ми працюємо з листопада 2021 року. У нашому асортименті представлені провідні європейські бренди. Ми офіційно імпортуємо товари з Німеччини, Бельгії, Франції, Данії та Нідерландів.
У Crocus Home представлені товари європейських брендів – меблі, текстиль, декор, кухонне приладдя тощо. Асортимент підібраний таким чином, щоб кожен міг знайти щось для себе – від практичних речей до стильних акцентів для дому. Магазин користується довірою покупців не тільки міста Ізмаїла, й замовлення роблять з усіх областей України, зокрема з Київської, Дніпропетровської, Одеської, Рівненської тощо. Окрему увагу Crocus Home приділяє співпраці з професійними дизайнерами інтер'єру. У магазині надається консультаційна підтримка та комплексний підбір декору відповідно до побажань клієнта. Також в магазині з'явилася лаунж-зона, де відвідувачі можуть перепочити, випити кави та неспішно ознайомитися із продукцією. Такий формат сприяє приємнішому шопінгу та дає можливість спокійно обрати те, що справді пасує до інтер'єру. Crocus Home показує, декор – це не лише про речі, а й про відчуття, які вони створюють.
Відтепер у нашому просторі ви можете не тільки придбати щось гарненьке для своєї оселі, а ще й випити запашну каву та скуштувати надзвичайно смачні десерти. Запрошуємо вас завітати до Crocus Home Decor і отримати емоцію радості.
Такі простори, продукція яких має попит на загальноукраїнському рівні, підтверджує, що місто Ізмаїл не лише успішно розвивається у багатьох напрямках, а й створює умови для нових ідей та можливостей. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.